Під прискіпливою увагою правоохоронців. Саме так відбувалась запланована акція протесту проти незаконних дій влади, яку раніше анонсували на сайті громадського об'єднання «Останній бастіон». Активісти разом із мешканцями гуртожитку за адресою Київське шосе 56 збирались перекрити трасу Київ-Харків-Довжанський для того, щоб привернути увагу всієї України до проблем людей, яких збираються виселити на вулицю. Уже перед самою акцією до протестуючих надійшла інформація.
Ми знаємо, що влада приготувала для нас провокації. І ми тепер вимушені провести попереджувальну акцію, тому що ми не можемо всіх людей наражати на небезпеку. Спасибо нашій владі.
Упродовж години мешканці гуртожитку разом із активістами останнього бастіону простояли вздовж дороги, щоб привернути увагу проїжджаючих.
Вже дійшло до того, що людей викидають із свого житла. Люди прожили по 30 років, і тепер їм куди діватися, іти бомжувати чи що. І я думаю, що ми як громада повинні захистити цих людей, і ми не підемо з цього місця, поки влада не приїде сюди і не скаже свого слова. Люди у нас беззахисні.
Та протестувальникам все ж вдалося привернути увагу влади. Через кілька хвилин на протилежний бік траси під'їхав патруль ДАІ.
Який вам наказ?
Ніякий, забезпечуємо безпеку дорожнього руху, щоб граждані не переходили проїжджу частину, щоб, не дай Бог, не збив транспортний засіб.
Ага, тобто інформація про те, що тут акція є.
Ні, просто проїжджали повз, побачили бронізовану групу людей.
Також виявилось, у кущах зачаївся автомобіль з людьми у міліцейській формі. При спробі з'ясувати, хто вони і чого хочуть від мирного протесту, підозрілі особи накивали п'ятами. Напруження далі лише зростало. Лідер громадського об'єднання «Останній бастіон» Геннадій Сікалов вдався до рішучих дій. Вийшов сам на проїжджу частину.
Пожалуйста.
Ви ж працівник правоохоронних органів.
Правильно, совершенно верно. Я забезпечую безпеку.
Подивіться на людей.
Отут же саме громадян.
Правильно, правильно. Так людей, яких виселяють з помешкань, це безпека.
Зійдіть, будь ласка, з проїжджої частини. Я відповідаю за безпеку.
Викликайте наряд, я буду стояти тут.
Ну, зійдіть, будь ласка.
Я буду тут, я буду отут стояти. Потужність цієї сили, яка їде по трасі, вона адекватна потужності сил тих людей, які, ну не людей, а не люди, які виселяють людей на вулицю. Подивіться їх обличчя і відійти в ситуацію безвихідності.
Та на цьому протест проти незаконних дій влади не закінчиться, заявляють учасники акції. Якщо їх не почують, вони таки перекриють трасу, але вже в такому місці, де це стане резонансною подією для всієї України. У ситуації, що виникла, постає закономірне запитання. Чому у влади вистачає сил та ресурсів для організації провокацій проти мирних протестів і не вистачає для того, щоб поступитися знедоленим людям чесно заробленими квадратними метрами?